Суд ліквідував об'єднання українців Росії через порушення статутних вимог. Зокрема, організація не змогла підтвердити свій всеросійський статус. Директор української філії інституту СНД нагадує, що відповідне рішення райсуд Москви ухвалив ще торік восени. Нині Верховний суд Російської Федерації лише поставив остаточну крапку у справі. Хоча, каже Корнілов, російська влада могла діяти інакше.
Есть масса вариантов, например, переизбрание лидера и приведение деятельности данной организации в соответствии с уставом. Но Россия пошла по пути, по которому Украина давно уже идет в отношении пророссийских организаций.
Порушення у діяльності організації були, але тягли щонайбільше на штраф. Це визнають самі керівники забороненого об'єднання. Проте додають, рішення суду підкреслює ставлення Кремля до Києва і має політичний, а не правовий підтекст.
Це є політика, котра проводиться певними колами в Російській Федерації. Вони показують, як керівництво одної держави доноситься до української громади, котра знаходиться за її межами. Тобто найбільша громада в світі не мала, ну, гідної підтримки, я вважаю, президентської і уряду України.
Своє невдоволення рішенням суду висловила вітчизняне МЗС. На думку українських дипломатів, судді проігнорували роботу керівників організації щодо виправлення недоліків.
Це рішення засвідчило упереджене ставлення до діяльності української діаспори, незважаючи на багаторазові запевнення на політичному рівні у протилежному. Вважаємо, що такий підхід суперечить відносинам традиційної дружби між нашими державами та народами.
За кілька днів до рішення суду лідери двох країн мали розмову тет-а-тет. Тоді ніщо не свідчило про наявність суперечностей у культурних питаннях.
За последнее время мы немало сделали в развитии двухсторонних связей.
Мы видим в последнее время, что вы как бы не имея никакого там зазора на адаптацию, перешли сразу в наступление. Это хорошо.
Українці Росії вже заявили про створення нової організації, яка може з'явитися цього тижня. Закрите об'єднання стало другою ліквідованою організацією за останні 2 роки. Обидва рази приводом було порушення статутних норм. Проте російські українці вважають, що справжньою причиною була їхня інформаційна діяльність щодо висвітлення тем Голодомору та вбивств українців у 1930-х роках. Олексій Братущак, Марина Євтушок, П'ятий канал.